Доброго дня. Е, Мене звати Денис Карбишев. Е, Сьогодні я представляю команду Providex. Ем, Ми розробляємо мобільні застосунки для провайдерів. І е, сьогодні, м, так само як е, колега переді мною, е, я хотів би підняти е, тему більш глобально, ніж просто прорекламуватися. І, і це теж, але спочатку більш глобальне. Е, Сьогодні я хочу вам е, показати, чому мобільний застосунок е, для провайдера – це не просто е, додатковий сервіс, а стратегічний інструмент для зниження витрат, е, зростання доходів і утримання абонентів. Отже, а, до речі, хотів сказати, що панельній дискусії попередні е, спікери е, суттєво внесли, внесли <laughs> е, зміни в мою презентацію, тому, мабуть, я буду щось сказати, чого не буде на слайдах. Е, от, е, теми сьогодні дійсно дуже цікаві. Е, От, так що продовжимо, якщо можна. Отже, е, як додатки можуть оптимізувати е, витрати провайдера? Е, значить, е, почнемо з того, що е, провайдери мають величезні е, операційні витрати, і е, мобільний застосунок частково може їм це зменшувати. Е, Як бачимо, пуш-повідомлення замість ес ем ес. Пуш-повідомлення – це безкоштовні технології. М, На відміну від ес ем ес, за які ви платите не маленькі кошти. На сьогоднішній день гривня за ес ем ес, одна е, розсилка може тримати в собі дві-три ес ем ески, якщо це попередження, потім ще така сама за те, що гроші списались, і починаєте рахувати. Навіть в розрізі однієї тисячі абонентів вже, вже накапало. Пуш-повідомлення безкоштовно в будь-якій кількості. А, от. Е, Це вже якби перше, на чому можна зекономити. Е, Друге, це зниження витрат, е, зниження навантаження на службу підтримки. Е, Наприклад, наприклад, е, є обрив кабелю. Е, Наприклад, ви знаєте, що буде проходити ремонтні роботи е, на якомусь об'єкті. Е, Так само ви відправляєте пуш-повідомлення, ви е, повідомляєте абонента заздалегідь, а не чекаєте, поки він подзвонить і почне скаржитись і тому подібне. Тобто відрізаємо дзвінок абонента ще е, на ранньому етапі. Е, Третє, як можна знизити за допомогою додатка, це О Т Т. Е, Коли ви продаєте комбо-тарифи, в яких включено телебачення, е, частково е, ви отримаєте на себе навантаження на підтримку, на відповіді абонентам з приводу телебачення. Тобто не завжди абонент, е, купуючи комбо-тариф, е, піде, е, буде дзвонити О Т Т-провайдеру саме і скаржитись на якісь проблеми, чи питати там за якісь додаткові послуги. Е, Дуже часто абоненти дзвонять саме провайдеру, бо він у провайдера купив. Е, Якщо е, додаток має змогу Керувати О Т Т – це також зниження навантаження на вашу підтримку. От. Ну і кредити. Їм просто зручно керувати, коли вони одразу е, у, на головному екрані абонента. Це просто швидкість і зручність. Абонент відкрив, побачив мінусовий баланс, побачив, що немає інтернету, бачить велику кнопку кредит, натиснув, продовжив займатися своїми справами. Тому е, так само відсікаємо дзвінки на, е, до служби підтримки, чому не працює, а чи можна мені трошки продовжити, е, ну і тому подібне питання. Е, Так, не в ту сторону. Е, додаткові продажі. Е, значить, е, за допомогою додатків можна робити додаткові продажі товарів і послуг. І саме товарів, бо я знаю багато провайдерів, які торгують е, обладнанням мережевим, безперебійниками і тому подібне. Е, зараз це робиться через веб-сайти, тобто абоненту, користувачу треба донести, що треба сходити на веб-сайт, там щось знайти і купити. Е, трошки складніше, коли все в одному місці, коли абонент вже звикає до вашого додатку, і ви там починаєте е, пропонувати свої товари, більше вірогідність, що він купить, ніж буде ходити і шукати е, по сайтам. По-друге, промокампанії. Е, е, значить, е, ви можете комбінувати акції на головній сторінці додатку з пуш-повідомлення в одну промокампанію і таким чином просувати нові послуги, пропонувати абонентам підвищення тарифів і пропонувати, ну, збільшувати чеки, просто збільшувати чеки. Це підвищує, підвищує середній чек, формує для абонента відчуття, що провайдер надає більше, ніж просто інтернет. От. Таким чином, додаток стає ще додатковим каналом продажів. Оце для мене більше всього подобається, це утримання абонентів. Для вас не секрет, що утримати абонента набагато, набагато, набагато дешевше, ніж привести нового. Хтось каже десять разів, хто каже вісім разів. В будь-якому випадку це завжди буде дешевше утримати. Отже, що треба зробити? Треба е, сформувати у людину, у людини звичку користуватись зручним сервісом. Е, людині завжди важко відмовитись від своїх звичок. Якщо абонент, якщо абонент звик керувати своїми послугами через мобільний додаток, вірогідність, що він піде до вашого конкурента, в якого немає, ну, набагато нижче. Отже, формуємо. Зручність мобільного додатку замість веб-кабінету. Очевидно. Більшість абонентів заходить в кабінет з телефону. Старі веб-кабінети не адаптовані під мобільні екрани, маленький шрифт, скролінг вправо, вліво, створює дискомфорт. Мобільний додаток простий, швидкий, розроблений саме під смартфон одразу. Це робить користування послугами легкими і природніми для абонента. Легкість оплат.
Apple Pay, Google Pay. Швидкість збирання платежів менше однієї хвилини в додатках порівняно з старими кабінетами. Чим швидше і простіше абоненту оплатити, тим більше вірогідності, <laughs> що у вас буде більше грошей. Вот. Абонента нікуди не перенаправляє, він не залишає нікуди додаткову інформацію, ніякі свої телефони, імейли, не ходить по платіжкам. Коротше, Apple, Google Pay на сьогоднішній день, я вважаю, це мінімальний е, стандарт оплати, який треба впроваджувати для провайдерів. Е, ну і також одразу після оплати у цей же додаток приходить пуш, що все добре, оплата пройшла, відчуття контролю абонента сто відсотків. Е, також е, з додатками ви можете робити опитування і зворотній зв'язок. Чого ви, ну, зараз в жодному, ну, я, принаймні, я не бачив, я бачив багато веб-кабінетів особистих, але щоб там був зворотній зв'язок і опитування, гарне і зручне, ну, я на сьогоднішній день не бачив, на жаль. В додатках це класно реалізовано, зручно, не треба навантажувати службу підтримки холодними дзвінками, просити, дзвонити, питати, як там абонент, задоволений, незадоволений. Зразу всім розіслали, в додатку відгуки зібрали, за короткий час термін отримали відповіді, аналізуєте, виправляєте, впроваджуєте, вдосконалюєтесь. Це все разом створює звичку до комфорту. Тобто людина прив'язується для, до, до, до зручності, яку вона отримує. Отже, мобільний додаток дозволяє зробити сервіс настільки зручним і звичним, що абонент просто не захоче шукати альтернативи. До речі, в мене це не прописано, але це до теми сьогоднішнього ранкової панельної дискусії з приводу Київстару. Я більш ніж впевнений, що більшість з вас навіть не уявляє, як виглядає особистий кабінет Київстару, тих, хто користується ним. Ви всі користуєтесь додатком. Всі користуються додатком. Ну, Київстару. Ну, от. Тому, е- якщо ви, як провайдер, е- менше, ніж Київстар, але можете запропонувати такі самі послуги, то ви значно збільшуєте свій рівень, коли е- продаєтесь поруч з ним. Е- от. Е- Залученість абонентів. Класичний пошук Google, все оптимізація, ес ем ем, все працює, все працює, але на сьогоднішній день вже, ну, за короткий час, буквально за рік, пошук у маркет, ну, пошук у інтернеті дуже змінився. Зараз шукають через ChatGPT, Perplexity, через YouTube і також шукають через магазини. Магазини Apple, Google Pay, Apple Store і Google Play Market. Це додатковий, додатковий канал пошуку. Коли абонент знаходить іконку провайдера через такий пошук, вірогідність, що він піде шукати десь далі, дуже низька. Скоріш за все, він натисне «Завантажити», Наприклад, він шукав по своєму регіону, да, там, місто Васильків, вписав, отримав там два-три провайдера, завантажив, зразу підключився і все. Це фактично цифрова вітрина провайдера. Так, і трошки про статистику, чому мобільні додатки на сьогоднішній день вже превалюють над веб-застосунками, над веб-контентом. Глобально світ шістдесят чотири відсотки вхід в інтернет через мобільний телефон. Більшість з вас робить це через мобільний телефон кожен день. Україна трошки менше, на сьогоднішній день шістдесят відсотків, але це показник, який вказує нам, що більшість ваших абонентів, більше половини вже точно користується інтернетом тільки через телефон. Значить, вашими послугами користуються через телефон. Ваші послуги куплю-, купують, оновлюють, поповнюють, все через телефон. І якщо ми з вами візьмемо кабінети сьогоднішніх білінгів, які показували дефолтні, дефолтні, ви можете побачити, наскільки вони на звичайних девайсах, ну, можете, ви сто відсотків бачили, бо ви ними користуєтесь, вони не дуже адаптовані, так би мовити. Тому це, це нам вказує на те, що треба рухатись вперед, треба рухати індустрію і впроваджувати мобільні технології. Я вже не кажу, тут в мене занотовано про термінали поповнення, які вже в минулий вік пішли. А, вот. Отже, підсумок. Коротко. Зменшуємо витрати, збільшуємо продажі, отримуємо, утримуємо абонентів, залучаємо нових клієнтів. Закликаю провайдерів надавати якісний, сучасний, зручний та, підкреслюю, привабливий, дуже на сьогоднішній день важливо, привабливий доступ до особи-, до особистого кабінету, бажано через мобільний додаток. На сьогоднішній день на ринку вже дуже багато рішень. Від додатків від білінгів, вони вже є. У, у багатьох білінгів вони вже реалізовані, платні, безкоштовні, беріть їх, користуйтесь, це в будь-якому випадку краще, ніж старий веб-кабінет. Розробляйте самі, ну, це дорого, але why not? Купуйте готові рішення. Є зараз вже компанії, є постачальники, просто індивідуальні розробники, які вже підготували, ну, так би мовити, додатки до продажу для провайдера можна купити, трошки адаптувати під свій білінг і далі самому вже використовувати. Можете користуватись послугами нашої компанії. Ми надаємо доступ до додатку через підписку щомісячну. Тобто це означає, що ви можете отримати додаток в мінімаль-, ну, за мінімальні кошти в короткі терміни, дуже швидко.
З багатим функціоналом. Ну і для самих вибагливих ми також пропонуємо реалізацію унікального функціоналу і комплексу е, програмного забезпечення, яке буде включати проксі-сервери, е, конекти через A P I до сторонніх сервісів е, і, ну, і додаток. Отже, надавайте абонентам зручний доступ до ваших послуг, не соромтесь надавати додатки не зі сто відсотків функціоналу, типу як в кабінеті, навіть якщо там менше, нічого страшного. Навіть одна-дві основні функції – це вже набагато краще, ніж, ніж нічого. Ставайте кращими, розвивайтесь, самі розвивайте галузь, встановлюйте нові стандарти, і ми у вас віримо. Дякую.
Дякуємо величезно. Чи є питання? Так, якщо можливо, мікрофон да, Антону.
Будь ласка, розкажіть про дещо технічну взаємодію, про що мова, первісні дані. Ви з білінгів їх берете? Якщо, які ці білінги, ну, наприклад, якщо там я звичайний провайдер, в мене своє яке рішення, що треба робити, щоб з вами, і скільки це займе часу, щоб з вами на якесь налаштувати роботу.
Мгм.
Ви казали про опитування.
Так.
Як це робиться, де треба там на вашому сервері це додавати, там, чи якось вебка, чи ну, ось такі питання, да?
Угу.
Дякую.
Так, так. Е, отже, е, перше, що запам'ятав, е, дані, які ми отримуємо. Ми не вивантажуємо жодним разом з білінгу ніяких даних, е, як загальну всю базу. Е, ми отримуємо тільки ті дані, які е, білінг, по-перше, дозволяє считати через A P I. По-друге, тільки в той момент часу, коли абонент е, е, авторизувався. Тільки через авторизацію е, ми можемо отримати дані абонента. Е, значить, е, тобто, да, білінг, білінг, да, да, до цього вів.
З якими, з якими білінгами працюєте, якщо працюєте?
Е, на сьогоднішній день у нас реалізовано no deny сто відсотків. Е, і я буду одразу казати про швидкість. Е, десь no deny. No deny, так. так. Е, час підключення один-два дні. Е, якщо ми кажемо про старіші версії, бо є там старіші, більш довго, бо вони часто надписані там своїми вже розробниками, е, може займати і тиждень, і два, і місяць, в залежності від е, того, чи є у провайдера розробник в базі. Е, значить, потім в нас є U-billing, теж реалізовано в повній мірі один-два дні. Е, значить, е, у нас е, відсотків на вісімдесят реалізований A-Bills, ми чекаємо там останні доробки. Е, вот. Е, MIC-Bill взагалі не реалізовано. Е, а?
Ну от, і ми так поки що подумали, але будемо слухати ринок, так би мовити. Е, і е, далі ми маємо е, вже багато досвіду з самописними білінгами. Е, самописними е, так само від тижня до трьох місяців. Залежить, чи має провайдер е, в штаті свого розробника, який готовий е, швидко приступити до адаптації е, A P I до того, що ми очікуємо. Тобто ми мо- можемо працювати в дві сторони. Або ми надаємо документацію і кажемо, ми чекаємо е, такі-то ендпоінти з такими-то даними, вони швидко розробляють, ми швидко адаптувались і все. Або якщо е, вони не готові, і в них вже є щось своє, ми зі своєї сторони адаптуємось під A P I провайдера і проходимо підключення. Ну, в середньому там до місяця займає от, е, адаптування. Е, в принципі, це е, такі терміни.
Опитування.
Опитування. Е, Опитування, е, гарне питання. Е, Опитування ми реалізували поки що тільки на своїй стороні. Е, На своїй це означає, що у наших додатків є адмінпанель керування, де ви можете керус- е, керувати е, контактними даними провайдера, е, ви можете проводити там опитування, відправляти там пуш-повідомлення, групувати. До речі, повертаючись, повертаючись до вашого е, виступу, ми стикнулися з проблемою групування абонентів автоматичною. Тобто ми автомат, наша система автоматично групує абонентів по адресах, і оця кашка адрес, яка на сьогодні де- є у провайдерів, е, дуже ускладнює е, процес автоматичного групування для того, щоб відправляти пуш на якусь конкретну адресу, на якийсь будинок, де зараз ремонти, на якесь місто, яке відключене від там електроенергії чи ще щось. Е, І е, я думаю, що е, те, що ви сьогодні пропонували, це нам дуже допомогло. От. Тому так, ми маємо адмінку, ми маємо е, е, там е, керування додатком і там створення опитування, і потім зріз цього опитування.
Дякую.
Вам дякую.
А, о. Скажіть, будь ласка, а чи є у вас якесь вивчення, аналіз або якісь дані, скільки потрібно пуш-повідомлень на тиждень або на місяць для того, щоб абонент не забув про додаток, і додаток йому е, не набрид, і він його просто не видалив, як надокучливий?
Да. Да, дуже класне питання. Да, дуже класне питання. Е, значить, е, є провайдери, які зараз практикують надсилання пушів декілька разів на день кожен день. Да. <laughs> Ніхто, ніхто не піде, да. Але насправді е, це дратує е, пр- абонентів, і що вони роблять? Відключають одразу сповіщення на цьому додатку. Е, По статистиці краще за всього це раз на тиждень.
Е, Це не навантажує, ви нагадуєте про щось, е, ви рекламуєте якісь акції, м, проводите акці- е, промокампанії. Тобто раз на тиждень в середньому це нормально, я б сказав би. Частіше, в залежності по ситуації, якщо ми кажемо про обстріли і відвалюються там якісь е, зони, і вам треба попереджати абонентів, ну, значить, кожен день вже як є. Але якщо н- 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 нічого гарячого, то краще не зловживати.
А є у вас якісь е, дані, аналіз чи статистика? Якщо це ваш додаток, ви його контролюєте, чи бачите ви, у якого відсотку вимкнені пуш-сповіщення, там звук чи вібрація, і абонент отримає інформацію тільки тоді, коли зайде в сам додаток і подивиться?
Так. Мгм. Е, насправді це відслідкувати неможливо, бо системи ні Android, ні iOS не надають такої інформації ні через S D K, ні чи будь-яким іншим способом розробникам додатку. Якщо людина виключила це в налаштуваннях системних е, е, в- телефону, е, жодним чином е, дізнатися це не можна.